Ви просто хотіли подивитися фільм. Ну справді, що такого? Новий цікавий фільм тільки вийшов у кінотеатрах, а ви побачили його в безкоштовному перегляді онлайн. Натиснули плей, і ось заповітний вечір із попкорном перед екраном. А в Німеччині так буває, не вистачає цих вечорів із фільмами. А тепер уявіть, що за кілька тижнів у вашу поштову скриньку прилітає лист. Ви відкриваєте його і бачите штраф на 900, 1200, а то й 2000 євро. І це не якась помилка, ви реально стали порушником авторських прав. Але ж я просто дивився, я не скачував, не поширював, подумайте ви. Ви здивовані, обурені, злі. Вам здається, що це якась помилка, але ні. У Німеччині навіть перегляд піратського контенту – це злочин. Так, у більшості країн до цього ставляться простіше, але тут це працює інакше. Чому? Як вас можуть зловити, які штрафи реально доведеться платити? Давайте сьогодні в цьому розберемося. Сідайте зручніше, зараз розберемося. Давайте розбиратися, чому перегляд серіалу або футбольного матчу на нелегальному сайті може зробити вас порушником закону. У більшості країн відповідальність несе той, хто виклав фільм у відкритий доступ. Але в Німеччині ситуація інша. Як тільки ви натискаєте кнопку «Відтворити», ваш браузер автоматично завантажує частинки відео у кеш. Складні слова, якщо ви не знаєте таку термінологію, але сам факт. І ось це все розцінюється як незаконне збереження контенту. Тобто ви ніби й не завантажуєте фільм, але одночасно ваш комп'ютер робить це самостійно. Цей юридичний нюанс і дозволяє адвокатським конторам ловити таких користувачів. А тепер найцікавіше, як вони вас знаходять. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше на моєму каналі, трохи про мене, я живу в Німеччині з березня 22-го року. Наразі не працюю, хоча вже попрацювала. Зараз я є самозайнятою особою як розробниця вебсайтів та блогер. На моєму каналі дуже багато корисної інформації для українських біженців, просто цікаві факти про Німеччину, про німецький менталітет, про взагалі як влаштована Німеччина, наприклад, ось це відео про штрафи і багато такого іншого контенту. Тож закликаю вас підписатися на мій канал, тому що майже 70% глядачів мого каналу не є підписаними на мій канал. Це дуже засмучує. От якщо ви зараз зайшли вперше на мій канал, перевірте свою підписочку, підпишіться, а також не забувайте ставити вподобайки, коментарі. Це взагалі ті кити, на яких стоїть український YouTube. Поширюйте українське відео, поширюйте український контент. Давайте зробимо, щоб його було максимально багато на просторі YouTube. Тож, з вас вподобайка, коментар, а я продовжую. Давайте тепер розберемося, як же вас знаходять, коли ви порушили ось такий закон і переглядаєте піратський контент. Тож, Якщо ви думаєте, що перегляд піратських сайтів – це щось анонімне, то ось вам реальність. Німеччина – одна із найсуворіших країн щодо порушення авторських прав. Всі основні правовласники працюють з юридичними компаніями, які займаються моніторингом нелегальних сайтів. Кожен, хто заходить на такі ресурси, залишає свій цифровий слід, свою IP-адресу. З цією інформацією адвокатські контори звертаються до провайдера, тобто постачальника вашого інтернету, і запитують, а кому належить ця IP-адреса, тобто ім'я, прізвище і конкретну адресу. Провайдер зобов'язаний надати їм ваші реальні дані. І ось кілька тижнів по тому у вашій поштовій скринці цей лист щастя. Ось таким чином вас знаходять і виписують вам ті штрафи. А щодо розміру штрафу, який розмір штрафу залежить від типу контенту, який ви дивилися. Наприклад, фільм – це 900-1500 євро, серіал 150-300 євро за кожну серію і нелегальні спортивні трансляції до 2000 євро. Тобто, якщо ви глянули кілька серій улюбленого шоу, готуйтеся викласти кілька сотень євро. А якщо хтось із вашої родини, наприклад, діти, без вашого відома зайшли на такий сайт, що тоді? Закон вважає власника інтернет-з'єднання відповідальним за всі дії в мережі. Тобто, навіть якщо ви нічого не дивилися, а зробили це ваші діти чи навіть сусіди, штраф все одно випишуть вам. Але що ж робити, коли випишуть штраф? Перше правило, звичайно, не панікуйте. Це неприємно, але це ще не означає, що вам доведеться платити всю суму. У Німеччині штрафи за порушення авторських прав часто можна оскаржити або суттєво зменшити. Про це я планую взагалі зняти окреме відео про те, як оскаржити будь-які штрафи. Якщо вам цікаво, дайте мені знати в коментарях. Але давайте коротко, не платіть одразу. Деякі адвокатські фірми розсилають штрафи всім підряд, сподіваючись, що люди злякаються і заплатять. Наступне – це не ігноруйте лист. Якщо не відповісте, штраф можуть підняти або передати справу до суду. Тож будь-які штрафи неможливо, точніше, не можна ігнорувати. І також зверніться до юриста. Є спеціалісти, які займаються саме такими справами, вони можуть значно знизити суму або взагалі скасувати штраф. Є багато випадків, коли люди отримували штраф, але після правильних юридичних дій їх звільнили від відповідальності. Тож, якщо вам цікава тема, як оскаржити штраф, напишіть ще раз в коментарях. Тож, а як же не отримати штраф? Ну, тут все дуже просто. Користуйтеся лише легальними платформами. У Європі це Netflix, Amazon Prime, Disney+, YouTube. Також не забувайте про українських постачальників. Ви також можете у Європі замовляти українське телебачення. Наприклад, я користуюсь Київстар ТБ, є ще Megogo. І, до речі, лайфхак, якщо у вас український аккаунт YouTube, то Покупка YouTube Premium коштує в Україні дешевше, ніж у Німеччині. Так, і, до речі, Netflix також. Так що мати український аккаунт трошечки вигідніше, ніж німецький. І це досить недорого коштує. Наприклад, я плачу за YouTube Premium український аккаунт це 150 гривень. І Kyivstar TV я, здається, плачу 350 гривень на 3 місяці. І дивлюсь українське телебачення, українські фільми, кіно і телебачення, <laughs> як ото кажуть, за 350 гривень на 3 місяці. Тож супермама в мене виходить одночасно, як показують на телебаченні в Україні. Але якщо ж, наприклад, сайт виглядає підозріло, який пропонує безкоштовний контент, краще закрити вкладку. Не ведіться особливо на рекламу безкоштовних сайтів у соцмережах. І головне, пам'ятайте, що у Німеччині закон дійсно працює. В інших країнах люди можуть десятками років дивитися піратські фільми без наслідків. Я пам'ятаю часи торренту в Україні. Але тут навіть один необережний клік може коштувати вам дуже дорого. Тож, що ви думаєте про ці штрафи? Чи отримували, до речі, ви або хтось із ваших знайомих такі листи щастя? Розкажіть мені в коментарях, дуже буде цікаво почитати ваші історії і головне, як ви вийшли з тієї чи іншої ситуації, чи платили ви такі величезні штрафи. Я читала на просторах Фейсбуку, що дійсно люди отримували такі штрафи по 1000, по 1500 євро і дійсно платили за ось перегляд нелегального контенту. Тож, чекаю на ваші коментарі, на ваші історії, а також чи хотіли б ви окреме відео про те, як оскаржити штраф, будь-який, неважливо, чи це за пиратський контент, чи, наприклад, за неправильне сортування сміття, пишіть мені в коментарях. Будь-який ваш зворотній зв'язок дуже важливий для мене. В мене на цьому все. З вас вподобайка, коментар, підписка і побачимось у наступних відео. Чус!